Шановні учні, батьки, колеги, прийшов час повертатися до школи. Ми розпочинаємо новий навчальний рік. Цей рік буде непростий. Жорстока війна прийшла на нашу землю. Але наша сила в єдності і згуртованості. Ми сильні і незламні. Бажаю усім наполегливості, енергії, терпіння, наснаги. Разом до перемоги!
У моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі о четвертій годині.
Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети, і гради, і танків колони, повзуть по полях, мов знір, повилазили гади.
Моя Україна, Чорнобиля дзвін і привид у небі нестримний. Це армія наша, безстрашний загін, це острів Зміїний.
Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь і Харків в руїнах. Та з Києва голос: тримаємо стрій, моя Україна.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви.
Щоб всміхалися люди і жили дружньо, щасливо.
Щоб не плакали мами в журбі над синами.
Перемога настане в боротьбі з ворогами.
Для мене перше вересня завжди це було свято. І першого вересня всі стають старшими на один рік. Але сьогодні перше вересня воно особливе. Сьогодні з першого вересня ми всі йдемо на фронт, освітній фронт. І першого вересня ми відкриваємо не просто свої підручники, а ми відкриваємо освітні позиції. Тож до бою.
Я буду вивчати історію, бо хто не знає минулого, той не має майбутнього.
Я буду вивчати трудове навчання, щоб відбудовувати нашу державу, щоб вміти шити, вишивати, готувати і одягати.
Я буду вивчати біологію, тому що це ми і все, що нас оточує. Я хочу досконало знати будову людини і винайти нові ліки.
Я буду вивчати англійську мову, тому що вона відкриває двері в світ і дає можливості.
Я буду вивчати математику, щоб рахувати знищену техніку та ворогів.
Я займаюся спортом, тому що це мене дисциплінує, допомагає досягати мети та, та залишає мене здоровим.
Я буду вивчати географію, щоб точно знати, де проходять кордони моєї держави та де знаходиться ворог Росія.
Я люблю вивчати такий предмет, як основи здоров'я, тому що він допомагає нам більше дізнатися про безпеку нашого життя та здоров'я.
Я буду вивчати захист України, бо це найважливіше, бо кожен з нас захисник.
Я буду вивчати українську мову і літературу, тому що це код мого народу.
Я буду вивчати мистецтво, тому що воно допомагає зануритись у внутрішній світ, показати почуття та емоції.
Я буду вивчати зарубіжну літературу, тому що вона дає свободу думки та допомагає розуміти почуття та вчинки інших народів.
Слава Україні!